Хотів в Винниках відкрити салон краси в клубному будинку, є для вас комерційне приміщення 39 метрів квадратних. Це є бічна від Винної гори, Загадкова 9, ЖК The Nine. Клубного типу будинок. Тут буде в'їзд. Гарний шлагбаум, ну, пішохідний прохід гарно буде зроблений, бруківкою закладеться. Ваш повністю перший поверх. Якщо вам потрібна каналізація, вона буде. Якщо вам потрібно водопостачання, воно буде. Електроенергії 5 кВт. Ось так це виглядає. А, бачите, навіть вже заведено вода і каналізація. Можна лише підключитись. Ось так це виглядає. Якщо би хто хотів, то можете придбати. 1300 доларів за метр квадратний комерційне фасадне приміщення. Ще також в нагрузку можете взяти ось таке приміщення. Воно, бачите, вхід через під'їзд, 800 доларів за метр квадратний. Чик-чик. Не знаю, можливо, є ідея, як його використати. Так само вода, каналізація, все підведено. Тому ЖК The Nine, продаж від забудовника, відділ продажу Remax Community, телефонуйте.